Вітаю всіх, вельмишановне панство, пані та панове. Хочу запропонувати вам подивитися такий розклад, який має назву «Що у вас зараз взагалі відбувається в відносинах», і буду використовувати нову колоду. Це Таро рун або руни Таро. Отака у нас, тому що тут рунічні ще символи. Ну, такий настрій у мене <laughs> сьогодні з рунами. І а, оракул рун і духовних тварин, які ми будемо дивитися, сигніфікацію вашого партнера. Будь ласка, подумайте про свого партнера, приберіть зайві думки задля того, щоб відігралося, щоб прийшов ваш партнер і ви побачили картину, яка вам потрібна. І так, в яких енергіях зараз перебуває ваш партнер? Ну, дуже гарна енергія, хоча, можу так сказати, це а, руна Манас, а духовна тваринка – це а, сурікат. Сурікат взагалі соціальна тваринка, і вона живе родиною, вона не може бути одна. Ну, але, знаєте, хочеться сказати, що по цій карті людина у вас зараз якось так сильно займається самокопанням або самобічуванням, хочеться сказати, тому що ну, тут іде такий внутрішній аналіз взагалі себе і своїх взаємин з іншими. Тут може йти стосовно вас навіть, так, можливо, людина обдумує, що відбувається між вами. Але при цьому знаходиться в стані підвищеної напруги, такої напруги. Знаєте, коли уважно зараз спостерігає за ситуацією і, можливо, переживає період такої невизначеності або дуже багато сумнівів і страхів, тому що, ну, подивіться, ще й місяць повний, знаєте, тут таке щось невідоме для людини. Ну, давайте подивимося, що нам розкажуть Таро рун. Я вперше її буду використовувати, я її заряджала вже. Але хочеться подивитися, як вона буде відігравати саме на питання, що у вас зараз відбувається у відносинах взагалі. П'ятірка мечів, Світ. Відлюдник. А ви що, знаходитесь на відстані? Пишіть, будь ласка. Тому що тут у вас або ви на відстані знаходитесь дуже далеко один від одного, і відлюдник на це нам натякає, і світ, це може бути інтернет-спілкування, це може бути по, ну, там, зв'язку, так, але я не бачу, що ви разом. Можливо, ви посварилися, ну це теж може відігратися, можливо, щось відбулося, у вас по п'ятірки мечів дуже сильний конфлікт. А тут, знаєте, перемога без, без переможця. Тут, можливо, були якісь стички, так би мовити, і нечесна гра когось. І між вами ви зараз перебуваєте в дуже складних енергіях, я можу так сказати. Хочеться спитати, чому? От дивіться, двійка кубків нам натякає про те, що ну, у вас є кохання один до одного, ви можете якось наладити. Так, по колесниці це теж може вказувати, тому що ви або ваш партнер постійно в роз'їздах, або ви, або, знаєте, ще таке йде враження, що тут, можливо, кудись їздить людина, куди ви не знаєте. Це теж може бути. І п'ятірка мечів, і колесниця може показувати дві дороги, тобто і до вас, і до когось іншого. Можливо, і до вас, і кудись ще. Ну, будемо так говорити, я не бачу тут трикутників, хоча а, все може бути. Дивіться, і порожня карта. От дивіться, яка гарна порожня карта. Якщо по кабалі дивитися, так, то це дерево Сефірот та Кліпот. Ну, якщо це по цій традиції дивитися. А взагалі це руни, а руни нам говорять про Скандинавію, про таку, знаєте, про бога Одіна, великого бога, який відкрив, саме відкрилися йому ці символи, руни. І це древо назва, наз, має назву Ігдрасіль, тобто це, ну, гігантський ясінь. А, ну, ми її вважаємо порожньою, тому що вона порожня. Тобто вона показує нам таку ситуацію, що тут, можливо, ще невідомо, що буде далі. Я спитала, чому у вас така ситуація? Нам виходять такі дуже цікаві карти, які натякають на те, що у вас період відіграється, знаєте, який? Коли <clears throat> або потрібен відпочинок один від одного, тому що насправді тут були якісь іскри між вами, або, знаєте, таке іде враження, що потрібно обирати якийсь шлях, і по місяцю тут теж незрозуміло взагалі. Ваші стосунки зараз переживають період, Дуже важкий. Роздуми, ну, по сигніфікації вашого партнера можна було вже знати. По цій сигніфікації, можливо, <laughs> можна було і закінчувати. Тобто вже зрозуміло, що людина зараз перебуває в такому стані, що не знає, що далі робити. Насправді тут йде боротьба, знаєте, між розумом та серцем і так далі. І у вас тут і конфлікти, можливо, були. Напишіть, будь ласка, от мені цікаво, з ким відіграється. І непорозуміння, і те, що, можливо, людина якось невідверта з вами, можливо, були якісь моменти, пов'язані з нечесністю. П'ятірки мечів — це може бути людина, яка, ну, насправді вам зробила дуже боляче. Тут по двійки мечів це може бути стосовно того, що людина або закривається, або ви закриваєтесь, ми дивимося в загальну картину, чому така от ситуація, ми не дивимося окремо, тому ситуація може відігратися як і з вами, так і з вашим партнером, так і спільно. І можу сказати, що вам щось не сподобалось дуже сильно. Можливо, поведінка вашого партнера, можливо, те, що він з вами не дуже відвертий. І зараз от потрібен час для аналізу ситуації, хоча б потенціал, так от по двійки ми можемо сказати, по келихів, можемо сказати, що є потенціал для примирення, але також існує багато страхів і сумнівів. Якщо от, хочеться просто вам надати пораду по цим картам, якщо вам насправді ця людина важлива, на що дорога, то поспілкуйтеся з нею, виясніть ці моменти, пов'язані з роз'їздами, виясніть пов'язані з невизначеністю, виясніть, що відбувається взагалі, щоб ви могли зрозуміти, що вам далі робити. Тому що таке враження, що ви не можете взагалі сприймати, що вам робити, і тому, що у вас зараз у відносинах, ну, ви саме бачите, що незрозуміло, незрозуміло. І з чим тут варіантів багато. Я вам трошечки натякнула. Тому ви саме дивіться, але тут ситуація складна. Вам потрібно поговорити з вашим партнером задля того, щоб уникнути якісь непорозумінь і питань.